Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Тепер покажіть мені емоцію здивування.
Сонце, літо, нам всі співають квіти. Потанцюємо вправо, вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані. Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику
А я вже повністю там. Там, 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 там. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, приємним є кожен крок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Хотіла, хотіла, хотіла так давно. Но, но, но. Літо, літо, я А ти вже повністю мій. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тобою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я
Все, зрозумів! Добре, зараз будемо! Тримай, да? Тримай, тримай, тримай. Значить так, друзі мої, тільки що до нашого садочка прибула незвичайна валіза. Це не проста валіза. Це валіза літня. Що це може бути? А ну давайте, швидко, що це може бути?
не кажи, що сонце, море, теплий вітер.
Піоніри!
Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер. Це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.